Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в одному з господарств Кіровоградської області, де працює сівалка від марки Гаспардо CHRONO 916. Знайомтеся, головний агроном Сергій.
Да, доброго дня вам.
Сергій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як давно користуєтесь даною сівалкою?
Добрий день. Дану сівалку господарство придбало у 2020 році, користуємося п'ятий сезон нею. Зауважень немає. Також на господарстві маємо другі сівалки компанії Гаспардо, але конкретно цією користуємося 5 років.
Скільки гектарів вже відпрацювала дана сівалка?
В середньому в сезон сівалка сіє в нас порядка 1000 гектарів. То з цього зробимо висновок, що вона в нас висіяла в районі 5 тисяч гектарів.
Може, навіть більше трошки. Ну, плюс-мінус.
Ну, може і більше, в середньому 1000-1200 гектарів за сезон.
Як витримується норма висіву?
Норма висіву витримується дуже гарно, задану норму ставимо, так вона і висіває.
При яких швидкостях ви висіваєте?
В середньому швидкість 15 км за годину.
І максимально скільки так за добу ви десь висівали дану сівалку, якщо є такі дані?
В середньому сіємо 120-140 гектарів, але на практиці було, що сіяли більше 150 гектарів за добу.
При зміні гібридів, чи довго налаштовувати сівалку, підналаштовувати?
При зміні гібридів на перелаштування сівалки витрачаємо хвилин 15. А при зміні культури соняшник кукуруза порядка 30 хвилин.
Сергію, скажіть, будь ласка, при швидкості 15 км на годину, як ви працюєте, чи витримується розкладка, глибина, і чи працювали ви в зволожений ґрунт?
Розкладка витримується, глибина витримується завдяки опорним колесам. І за рахунок цих самих колес, що вони мають відкриту форму, можна нею сіяти у більш зволоженіший ґрунт.
При такій наробітці більше 5 тисяч, ну, може навіть ближче до 6 тисяч гектарів, чи виконувалася заміна комплектуючих робочого висівного апарата, щось міняли диски, можливо, чи відсікачі вакуума?
Ні, ще ми нічого не міняли, ні вакуум, ні диски, ні апарати, взагалі нічого не міняли.
Не проводились роботи?
Ні.
Ну, мелкі роботи, може, проводились деякі.
Ні, ну, да, такі мелкі роботи проводилися ремонтні, але масштабних із заміною висівних апаратів то такого ще не було.
Скажіть, будь ласка, Сергію, які у вас поля, мається на увазі рельєф поля, чи достатньо потужності трактора цього, яким ви користуєтеся, я бачу New Holland T8 410, і, можливо, у вас є дані по витратам пального?
На гектар?
Основна маса полів у нас рівнина, але схили також присутні. 410 кінських сил вистачає, а по витраті пального йде в середньому десь 7 літрів на гектар.
Сергію, от на даній моделі сівалки працює з секшеном контролем. Чи побачили ви економію посівного матеріалу при роботі section контроля? Завдяки.
Завдяки section контролю дана сівалка економить господарству від 3 до 5% посівного матеріалу.
А це все кошти.
А це все кошти, і на сьогоднішній день це не маленькі кошти.
Як давно ви вже працюєте з технікою Гаспарда?
З технікою Гаспарду ми працюємо порядка 10 років, але так як, враховуючи зміну клімату, ми вирішили придбати дану модель сівалки, яка нам забезпечує швидкий посів, і ми можемо виконати посів у більш стислі сроки, що дуже важливо в даний період.
Дякую, Сергію, вам за чесний відгук. Кому потрібна сучасна техніка, звертайтеся в компанію «AGRORESURS», забезпечимо, підберемо вам необхідну вашу вам техніку.